5 січня 2022 року, вечір на дворі, і час поговорити про те, як минула ця доба, як минув цей день, що нового, які цікаві новини. Ну, от перша, як на мою думку, із новин, яка заслуговує уваги, це те, що сьогодні прощаються із папою Римським Бенедиктом VI. Так, папа Бенедикт VI помер, і сьогодні з ним прощаються. Ну, як у нас кажуть, Царство Небесне. Хоча я не дуже релігійна людина, але все-таки співчуття родині, і хай йому там гарно лежать і нас дожидать. Так, далі. В Україні одна з головних новин — це те, що наші Збройні сили молодці, відкинули москалів від Бахмута, відігнали, так, як голова Одеської ОВА Павло Кириленко говорить, ЗСУ відкинули ворожі війська за околиці Бахмута. І це, в принципі, класно. На тлі цього є така новина, що Україна понесла найтяжчі втрати в економічному плані за часи незалежності. І це зрозуміло, тому що війна, тому що дестабілізація, тому що багато регіонів окуповано, багато регіонів зазнали пошкоджень тої чи іншої тяжкості, в тому числі пошкоджена інфраструктура, порушені деякі промислові взаємозв'язки, і без цього ніяк не обійтися. На супутникових картах, опублікованих нещодавно, показується Кримський міст і зрушень за 3 місяці з часу, коли його вразила невідома ракета, зрушень в ремонті не спостерігається. Схоже, все-таки росіяни розуміють, що по тому мосту ніхто не буде їздити ще довго, так як вони гребані росіяни, тому українці до них їздити не будуть. Тому і міст такий не потрібен. <clears throat> Хіба що репарації можна буде без мостів перекидати в Україну. Гундяєв, Кирило Гундяєв, голова Російської православної церкви, змолився, щоб було перемир'я на час Різдва, православне Різдва в православній церкві 6 на 7 число щоб не стріляли і не вбивали, тому що це Різдво. Де ж ти, скотина, був, коли це все починалося? І де ж ти був в 2014 році, коли це все заварювалося? Ну, де твоя церква була, де твої проповіді були, коли це все починалося? А зараз ти просиш перемир'я. І як наслідок, я бачу ще новину, що Путін все-таки погодився на перемир'я. Ну, вірить москалям, вірить росіянам, це себе не поважати. Ніколи, ніколи, ніколи не треба вірити росіянам. Навіть тоді, коли, в принципі, вони заслуговують довіри, вірити їм не можна. Тому що це росіяни, це такий народ. Так. Що робить Росія, коли приходить на окуповані землі? Якщо ці окуповані землі захищали до останнього патрона, до останньої краплі крові, а саме я говорю про Маріуполь. Росія починає рівняти із землею будинки, які ж сама і розвалила. Одним з таких будинків є Маріупольський драмтеатр. От зараз від нього не залишилось каменя на камені. Разом з цим були приховані військові злочини Росії, а саме в драмтеатрі в Маріуполі знаходилось багато цивільних, які були знищені ударом важкої бомби на початку повномасштабного вторгнення. І зараз будинки в тому драмтеатрі і інші будинки просто зносять, тому що вони відновленню не підлягають. А в плані драмтеатру, то я так розумію, що відбувається приховування військових злочинів і приховання від громадськості реальних наслідків їхньої ворожої діяльності. Такі штуки. А вагнерівці відпускають деяких після закінчення контракту. Бажають не бухать, не насилувати. Ну, класне побажання. Замість того, щоб побажати віка здоров'я і достатку на довгі роки. Просто побажання. Так. Пряма цитата. «Много не бухай, наркотики не употребляй, баб не насилуй».
Класне напутнє слово від Пригожина. Ну, що від цієї людини ще можна дочекатися? І ось сьогодні новина проскочила, що на Росії почалась нова хвиля мобілізації. Вони таки не заспокоюються. 500 тисяч їм треба набрати, щоб ще тисяч 200-300 вкласти в землю України. Так, нас чекає ще одна така прикольна штука, як продовження вірусної тематики. Якийсь новий омікрон з'явився, вивівся, зварився і так далі. І він, кажуть, дуже небезпечний. Говорять, що цей новий вид омікрона XBB.1.5 набагато тяжче переноситься, ніж звичайний штам ковіда. Так. І схоже, що нас все-таки може чекати якась неприємність із ядерною зброєю, тому що Росія в Криму розмістила війська радіаційного захисту, а це все не так просто. Можливо, там же ж разом з тими військами розміщені якісь ядерні запаси російського арсеналу. Ну, поживемо, побачимо. І Туреччину задовбало. А задовбало саме те, що Путін всіх задовбав. І Туреччина запропонувала Путіну прийти до мирного діалогу і припинить в односторонньому порядку військові дії на території України. Ну, дякую Ердогану. <laughs> Ну, Путін би не був Путіном, якби це все не виконав. А він не виконає, і, мені здається, на Різдво буде якийсь черговий обстріл, чергові сюрпризи від росіян. Так, з початку цього року змінився алгоритм в Україні для тих, хто хоче отримати право на керування транспортним засобом. Раніше це було так: вчишся в автошколі, здаєш теорію, практику. Так, тобі дають довідку, що ти вчився, їдеш у МРЕО, здаєш теорію, практику, отримаєш права або купуєш права у МРЕО. Зараз же ж це все дещо по-іншому. А саме, теоретична підготовка в автошколі — перший крок, другий крок — іспит з теорії в сервісному центрі МВС.
Третій крок — практична підготовка в автошколі. Знову повертаюся в автошколу. Внутрішній практичний іспит в автошколі і практичний іспит у сервісному центрі МВС. Як на мене, схема доволі цікава. Цікава вона в якому плані, що от розбивається на теорію, практику, і теорія і практика в декілька етапів здається, і це, я думаю, буде краще, ніж було раніше, що ти вчив не вчив в автошколі, а йдеш уже в МРЕО і там вже якимись правдами-неправдами намагаєшся отримати права. Зараз, мені здається, якщо в автошколі не все виходить з практики, то можна буде докупити додаткові заняття, і це все покращить практичні навики водіння. Звісно, якщо тут буде відсутня корупційна схема. Так, в Білорусі нагнітають сили, накачують Білорусь російськими військовими. І ще така інформація про Білорусь. Не знаю, наскільки це правда, наскільки це ні. Говорять, що от коли, якщо, не коли, а якщо, а можливо і коли Білорусь все-таки допустить фатальну помилку і дозволить напад через свою територію на територію України, то українські <clears throat> війська розвернуться і підуть прямо на Мінськ. І буде повалена влада Лукашенка. Ну, поживемо, побачимо, як воно буде. Я сподіваюся, до такого не дійде. Лукашенко якимись окольними путями збереже себе і піде у відставку. Я дуже на це сподіваюся. А щодо. Так, 5 секунд, 5 секунд. Отже, я маю завершувати. Погода в нас слякоть, хляповиця. На завтра, я думаю, буде те саме, дощі. Я бажаю нам усім гарного вечора, доброї ночі, міцного здоров'я. Україна має жити, Росія має зникнути.